Важливі виклики у непростий час. Рівненська область серед лідерів в Україні по енергоефективності, зокрема через наявність когенераційних установок, таких на Рівненщині тридцять дві.
Всі ми бачили, коли після ударів певний проміжок часу ми мали серйозні перебої з електропостачанням. І сьогодні питання енергостійкості так і залишається номер один. Але сьогодні маємо говорити про те, щоб ми максимально легше могли переносити такі перебої, щоб наші об'єкти соціальної інфраструктури і, зокрема, комунальні заклади, заклади критичної інфраструктури і життєзабезпечення були абсолютно автономними.
Про це зазначили на шостому форумі «Енергостійкість Рівненщина дві тисячі двадцять п'ять». Це щорічна платформа для обміну досвідом, ідеями, рішеннями та здобутками у сфері енергетики та її ресурсів. Захід об'єднав посадовців, представників місцевої влади, приватного бізнесу та комунальних підприємств. Рівне активно застосовує відновлювальні джерела енергії в муніципальних закладах. Серед актуальних проєктів угода з Європейським банком реконструкції і розвитку щодо залучення шести мільйонів євро грантових коштів.
Станом на зараз здійснюється відбір технічних консультантів і будемо приступати до планування роботи згідно цього проекту. По суті, ми хочемо близько тридцяти п'яти-сорока закладів забезпечити комплексною термомодернізацією, встановити відновлені джерела енергії, теплові насоси, сонячні станції для того, щоб забезпечити енергетичну стійкість цих будівель в будь-яких ситуаціях, навіть найкризовіших під час блекаутів в тому числі.
Здобутий досвід використання відновлювальних джерел енергії має комунальний Рівнеоблводоканал. У дві тисячі двадцять третьому році задля економії електроенергії на очистку стоків підприємство встановило міні-гідроелектростанції потужністю до п'ятнадцяти кіловат.
Попередньо очікуємо економію електроенергії в річному еквіваленті близько одного мільйона гривень на рік. І це той ресурс, який підприємство може використовувати на провадження нових енергозберігаючих заходів, на виконання ремонтних робіт.
Також в Україні існує чимало програм по енергоефективності для О С Б Б.
Я сподіваюся, що всі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Рівненщини, самого Рівного, скористаються нашими грантами, які ми даємо по декількох наших програмах. І перша програма – це «Енергодім». Рівненщина займає одне із лідируючих місць. п'ятнадцятого липня ми знову приймаємо заявки по програмі «Віднови дім». Це програма, яка фінансується сто відсотків, надається грант для об'єднань співвласників, будинки яких постраждали внаслідок бойових дій.
Чималий вклад в енергоефективність держави робить бізнес. Завдяки власним ресурсам підприємці здатні відновлювати енергосистему після ворожих обстрілів.
З вами розуміємо, що агресор робить неабияку ставку якраз для руйнації енергосистеми України саме в холодний час періоду якби, року, для того, щоб ми були більш вразливі для нього.
Альтернативна енергетика на Рівненщині стрімко розвивається. Завдяки різним джерелам вже здобуто понад сто тридцять мегаватт електричної енергії. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.